Це у Наталі квітує отакий гібіскус. Називається гібіскус болотний. Дивіться, які квіти. Здорові, здорові. Я зранку його знімаю, бо не знаю, чи він ось цей вже, мабуть, закривається або відкривається.
Відкривається.
І буде багато-багато. А ми якраз їдемо з такого місця, ой, скорботного. І оце я його і зняла.
Он диви, яка, он диви, яка роза.
І на пам'ять.
Темно, темно. Диви воно яка.
А, бачу, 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 ось недалеко.
Прямо темна темна.
Тільки не знаю, чи вона в мене зніметься тут.
Прямо така темна.
У мене тут ета гортензія знялась, ота мітельчата, а її не бачу. Та, мабуть, і знялась. Гортензія гарна. Ой.
Цей. Поламалася в нас і та, що коси.
Що? А, тример.
Саша одвіз, ага, вже третій день немає.
Угу, поняла.
Хотіли покосити.
Добре, давай, Наташ, пішла я готувати, і ти давай.
Назад. І я пішла.
Угу. Так, я хочу потушити картошку для Наталі. Сьогодні 9 днів Славіку. Ми зранку поїхали на кладовище чи цвинтар, хто як називає. І зараз, вчора вона мені говорила зробити. Я вже підготувала картошку, начистила, цибулю, морква в холодильнику навіть натерта. І зараз мені знадобиться ось олія. Оце в мене такий чугунок. Зараз розповім про цей чугунок. Колись доця, коли долар ще був, здається, 8, подарувала мені 10 доларів. Ну, це були тоді великі гроші. І так я носила, носила його в кошельку, і десь, здається, в 20-му році, а може в 19-му, ну, там є відео, коли ми його купили. От, ідемо по базару з сином. Я говорю, чугунок коштував чи 380, чи 365 гривень. Ну, то 10 доларів трішки не хватало. Долар був, здається, 27. Кажу, добавиш і купимо цей чугунок. Звісно, добавлю. Взяв, пішов, ті 10 доларів поміняв, добавив, купили. А він потім каже, только пусть он будет на левом берегу у меня. Кажу, хорошо, як будеш їхати в Романково, будемо брати. Ну і тепер оце ж виходить, що цей чугунок від дочечки і від синочка. І ми тепер оце ним користуємося. Наталя давала менший, кажу, в мене такі є, оце саме то. Ну, зараз у мене він нагрівся і я наливаю олії. Дивіться, скільки в мене тут. Ось оп. 1, 2, 3, 4, 5 полосок. Я багатенько десь отак лью. Можу більше налити. Ну, От уже він гарячий. І чекаю, поки розігріється. Так. Раз, два, три. Дві полоски. Та іще налью. Бо потім вже не можна додавати. Так, оце лишається. Дві полоски лишилось. Ну, оце я не знаю по скільки, я так тут дивлюся, щоб мені тут хватало її. Ну і чекаю, поки нагріється. І потім м'ясо помите, порізане. Чи видно, ось такими кусочками, дивіться. І в дуршлаку стікає, щоб води як можна менше було. Так, а що я? Ага, я потім беру таку шумовочку і нею буду мішати. Зараз жду, жду, жду. А можна зубочисткою попробувати уже. Хороша чи не хороша олія? Ні, ще не кипить. Чекаємо. Ще трішки. Якийсь газ трішки не дуже такий якісний. Щас м'ясом спробую. О, уже можна. Чуєте, шипить. Оце вже я викладаю м'ясо. Не перевертаю, а просто викладаю я отак. М'ясо не солю. Називається запечатать. І от я його буду запечатувати, але постійно перегортати, перемішувати треба. Так, готово. І зараз треба взяти, бо тут ручки будуть гарячі. Отак. І запечатую, поки аж підрумяниться. Огонь вищий середнього. Ну, так я буду, покажу потім, як уже воно підрумяниться, ну, але я не перестаю його отак мішати. Так, м'ясо в мене запечатується, я ще й поставила ось фенді варить м'яско, бо в нас тільки на сніданок. І оце скільки, дивіться, я вчора заготовку зробила. Оце 3 здорові морквини. Що я сюди ще буду Добавлять. Отакі три цибулини здорові. От я не запитала, скільки там м'яса. Ну, то не... І от пішла, зірвала от такі, немає червоних, зірвала от такі перці два, туди буду додавати. Ну, а паприки меленої добавлю, перець чорний мелений добавлю, трішечки орігано покладу, декілька зерняток духмяного горошку і трішки базиліку. Сіль за смаком. І лавровий лист. Багатенько так. Ось о. Часник не знаю, скільки положу, теж за смаком. Головка велика. Головка ось така. Може навіть все. Оце все, що мені потрібно. Якщо мені не вистачає олії, то я повинна ту олію, яку додати сюди, розігріти гарячу і влити. Тоді смак не поміняється. Ну і зараз я покажу, у мене вже 20 хвилин запечатується м'ясо, але ще не запечаталось до кінця. А як до кінця, це повинні бути рум'яні такі зверху шкірочки. Ну, хай кипить. Але треба слідкувати. Я поки що зробила собі каву з лимоном і корицею і поп'ю. Хоч би встигнуло воно мені тут. Ну, десь хвилин 40-50 так треба запечатувати. Я порізала перець, мені лишається порізати цибулю. А тут, дивіться, вже немає піни в олії і починає запечатуватись м'ясо. Але ще не підрумянулись. Так, і пройшло в мене 30 хвилин. Ну, тепер вже чекаємо, що гарненько воно запечаталось. Так. А я поріжу цибулю тим часом і буду спостерігати. Цибулю я ріжу ось такими кубиками. Дивіться. Так, я відкрила тут свою, щоб викидати сміття. Так, ось так, дивіться.
І потім її після... Ох, в мене там м'ясо кипить для Фенді. О, так, притишим. Не встигла. Трішки налила. Так, що я говорила? А, ну, цибулю будемо пасірувати, вона майже розчиниться. От, дивіться, вже починає отак чуть-чуть підрумянюватися. Так, ну а я продовжу, мені ще одну цибулину треба порізати. О. І лишиться часник. Але часник будемо додавати аж уже в духовку, коли відправляти. Добре, що це зранку вони мене підняли. Зранку раненько ми поїхали, бо Наташі невістки на 8 на працю. То я її зранку й поставила, бо сьогодні знову буде спека. Ну от дивіться, оце скільки цибулі треба. Ну, це все за вашим смаком, але чим більше, тим краще. Дивіться, пройшло в мене 50 хвилин, я поки картошку там ріжу, а вона молода, така цупка, єлі ріжеться. І дивіться, як у мене запечатується, бачите? Ось. Ну, хай ще трішки позапечатується хвилин. Це пройшло 50 хвилин, ну ще можна хвилин 5, бо деякі є ще слабенько ось. Хай підрумянюється, а я далі ріжу. Картошка зовсім така, ну, бачите, яка. Ось такими кусочками ріжу, дивіться. І трішки вода стече, бо не бажано, щоб там була вода. Добре, що я зарані її почистила, з неї трішки крохмал вийшов. Ну, і все це, я хочу сказати, за вашим смаком і на око. Як у нас говорять, на глаз. Чим більше м'яса, тим добріша, смачніша картошка вилетіла. Так, мені ще трішки лишилось, але я не встигаю. М'ясо треба виймати.
Отак. Ну, вже ціла гора. Готово у нас м'ясо. Запечаталось, і зараз я його викладу в миску. Так, отак трішечки. От. І показую, дивіться, яке. Нагадую, що я його не солю на цьому етапі. Ну, олії, я думаю, мені вистачить. Хотіла з запахом додати ще, але забула. Ну, вже не буду й додавати. Так. Далі я відправляю сюди цибулю. І пасірую, покажу, дивіться, зараз скільки. І без перерви отак помішую, помішую, помішую. Ну, дивіться, вже як зменшується. Огонь тут більший вогонь, чим середній. Бачите? Але я не відходжу. Помішую, помішую. Ось так. Картошка виходить дуже смачна. У мене є там на російській мові рецепт. Я у сина робила таку картошку. Дуже смачно виходить. І він мені там допомагав, але, здається, там тільки його руки. Бо не хотів зніматись. От зменшується, бачите? І ще трішечки, ну, хвилин 5 ще можна. І потім сюди висипаю моркву. Ну, на цьому етапі, здається, достатньо. Ось дивіться, яка цибуля повинна бути. І вона зменшилась майже втричі в об'ємі, бачите? І зараз я сюди до цибулі висипаю моркву. І теж будемо тушити чи пасірувати, хто як хоче називає. Моркви багато. Ну, це 3 здорові морквини. Дуже здорові.
І знову помішуючи, але тут можна так трішки зупинитись. Не так, як цибулю, безперервно. І оце поки зупинитись, я почищу часник і, мабуть, потру його на терці. Поки тут пасірується, я часник почистила і потерла, і ось показую останню. Оце я на отаку терку таку. Вони такі тоненькі полосочки, так. Можна видавити, ну, мені так легше. Можна і порізати. Але мені подобається отак. І тут дещо не дочистила, не дотерла, отак потерла. І дивіться, ось виходить отак. І сік тут. Потім буду додавати. Ну, а тут що у нас? О, доброго ранку, Фенді прийшла на запах. <clears throat> Бо тут же ж і м'ясо вариться. Ось так, ще не все віддала морква. Колір треба, щоб вона сюди віддала. Ну і я відміряю, скільки мені чого треба додати. Дивіться, орегано додаються тільки там десь при тушінні овочів. Але в мене тут виходить овочі з м'ясом, і я трішки додаю. Ну, її використовують більше в італійській кухні. Ну, я ось так, небагато, це пів чайної ложечки. А ось чорний мелений перець я чайну ложечку. І це все змішаю, приготую. Так, паприку. Паприку чим більше, тут у мене зовсім мало, то я її, мабуть, всю. А якраз тут і чайна ложка, трішки з верхом вийде чайна ложка. Це не копчена? А, ні, ось ще є. Виходить 2 чайні ложки. Це звичайна, не копчена. Так, духмяний перець декілька горошин. Ось так. Помию і до лаврового листочка добавлю. І трішки сушеного базиліку. Базилік зелений. Ну, ось так. Чайну ложечку. Все це перемішаю і потім, коли вже картошку буду тут обжарювати, і залью водою, і потім оце добавляю. І сіль. Так, ну і дивимось, що в мене тут виходить. Ось сюди вже можна додати болгарський перець.
Так, Фендіне м'ясо вже по часу виключаю. Все заодно. Ну, тепер протушиться. І оце в цю овочеву суміш добавлю картошку, яка вже стекла і порізала я. Прийшлось приділити увагу Фенді, бо тут же такі запахи стоять, що прийшла і починає просити їсти. Дивіться, одвернулась. Ну, а я далі продовжую. Так, здається, достатньо вже. Ну, трішки набула олія іншого забарвлення, але не такого, як я хотіла. Ну, це ж морква молода ще, не така то дуже по кольору, як мені треба. Ну і тепер сюди я відправляю картошку. І також будемо її запечатувати. Тут трішки сложніше. Так, добавлю на більший газ. Щось слабий газ. Ну нічого. Спочатку перемішаємо. І тут уже так можна не дуже стояти, як за цибулею. Саме більше це за цибулею, не відійдеш. І зараз я виключаюся, включаю чайник, поки воно буде тут підрум'януватись. Зарум'яниться картошечка, я включу чайник, бо він шумить дуже, і включу духовку. Так, у нас картошка вже готова. Це молоденька картошка, вона трішки не так запечаталась. Зверху я викладаю м'ясо, не перемішуючи, бо, говорю вже, молода картошка і м'яка стає. Так, далі сиплю всі свої приправки, чесник і заливаю кип'ятком. Що в мене не хватить кип'яточку, я добавлю ще. Ну, я думаю, хватить.
Ну, можна і ще, а можна і не треба. Так, далі мені треба ложка. Ложку не взяла. І тепер я буду солити. Каструля здорова чи чугунок, тому і солі треба. А потім треба на смак пробувати. Ну, це так, десь 1,5 ложки я на таку посуду. Так. І тут воно закипає, потім я відправляю в духовку. А в духовці до готовності. В кого є зелений кріп, можна зверху ще потім потрусити за 5 хвилин до кінця варки. А можна і не треба. Забула ще сказати перець і лавровий лист добавить зараз. Якби не глянула і не побачила. Все, витягла я картошку для Наталі. Вірніше, на 9 днів. Дивіться, яка. Ну, перший раз готую я з молодої картошки. З старої виходить дуже смачно. Ну, зараз я спробувала одну картошинку, теж мені сподобалось. А головне, що таке м'ясо, дивіться, які кусочки гарні, запечатані. Та й картошечка. Ну, тут же все молоденьке. Тепер закриваю і попрошу Віку, удвох віднесемо, бо дуже важка каструля. Чугунок, вірніше. Так, взяла панахідки трішки. Ми вчора купили. І йду до Наталі. Отой казан я не змогла підняти, то мені віднесла Віка. Ну, а зараз йду. Квіти не буду, на кладовище ми повезли сьогодні, і я поставила і своїм дітям, і чоловікові, і Наталіному, і обов'язково каву. Ну і все, обуваюся і пішла.
Ось прийшли наші сусіди, пом'януть нашого Славіка. І в нас такий стіл скромний. Ну, я не всіх знімаю, але тих, що я давно знімаю, ті знімаються. І ще Валя мені обіцяла, що потім ми знімемо виноград. Так?
Так.
Ти обіцяла, ну а Володя потім. Ну, ми будемо сідати, вже ще підходять люди.
Це Вова буде проводити екскурсію.
Да. І ще підходять до нас люди, і ми сідаємо за стіл. Це ту картошку, що я по заказу робила. А то все Наталя.